Получилось, що один із товаришів, що він тут на фермі робить, прийшов, каже, сказали рашики пропустіть, бо тут ревище страшне було. Ну, ніхто ж не кормив. І у мене під гаражом зібралися вони, хлопці, і пішли. І все.
Тут вже два рази сапери проходили. Нічого. Я відкрив, ну чорне, що в мене ж ні фонарика, нічого. Подивився, ну чорне, що. Потім сказав солдатам отут на блокпосту. Ну, поліція була, приїжджала, винімала. Ну, спалені три чоловіка. Одного наче опознали, наче наш, ті, що пішли на ферму, то п'ять пропало. А двоє, не знаю. З одного тільки череп остався невеликий.
Підвал завели шістьох осіб з ферми. І п'ятьох, одного відправили влада, відправили телефони, паспорта забирати, а п'ятьох вивели на вулицю, розстріляли. Вони їх вивели, почали питати, здають вони позиції чи ні. І один з них сказав: ви, суки, все одно тут здохнете. Ну, їм, окупантам. І їх одразу розстріляли.
Всього з числа тих осіб, які 13 березня 2022 року постраждали від злочинних дій військовослужбовців з Російської Федерації, шестеро осіб. З них, на жаль, п'ятеро загинуло, одному вдалося втекти. На даний час із п'яти загиблих похований один чоловік. Щодо інших осіб проводяться слідчі процесуальні дії для встановлення всіх обставин їх загибелі, а також повноцінної ідентифікації померлих.